ТОП-5 сімейних просторих кросоверів. Поїхали. П'яте місце Volvo XC90. Вишуканий дизайн, розкішний салон, високий рівень безпеки. Потрапив на п'яте місце із-за своєї вартості і вибагливості в обслуговуванні. Четверте місце Volkswagen Atlas. Якщо розглядати з двигуном 2-літровим, буде менш динамічний, але економний. 3,6 двигун дарує класну динаміку. Третє місце Mazda CX-9. Стильний, великий, динамічний, має різні сучасні опції. Потрапив на третє місце із-за меншого внутрішнього простора. Друге місце Hyundai Palisade. Має елегантний дизайн, найсвіжіші авто нашого топу, має великий вибір конфігурацій і рекомендуємо розглядати з двигуном 2.2 дизель. Перше місце Toyota Highlander. Це найкращий вибір для родинних подорожей, відомий високим рівнем комфорту, безпеки та найбільшим простором в салоні.